Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на вівторок, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас на чатуванні унікальна колода трикутних арканів Таро Children of Vakan Tanka або Indian Tarot, і тому епіграф цієї книжки сучасного шаману Кеннета Медоуза «Там, где летают орлы». Я думаю, що вже цю книжку ви і не знайдете, бо вона видана ще в дев'яносто дев'ятому році. Сьогодні зачитаю вам про тотем, який співпадає з зодіакальним знаком Стрілець, який зараз і триває. С двадцать третьего ноября по двадцать первое декабря время долгих ночей. В северном полушарии этот период годового цикла, когда воздух свеж и морозен. Люди, рожденные в это время, совы, ясно видят то, в чем они нуждаются, и знают, чего они хотят достичь. Подобно сове, вашему животному тотему, вы обладаете острым зрением на мелочи жизни и любознательной натурой. Вы уклоняетесь от скучных и утомительных ситуаций, предпочитая оставаться в одиночестве для мечтаний и размышлений. Вы находчивы, можете полагаться на себя и без особого труда приспособляетесь к новой обстановке или изменяющейся ситуации. Следуя своему внутреннему устремлению, вы хватаетесь за новые возможности и принимаете новые вызовы. Несмотря на свою самостоятельность, вы нуждаетесь в тепле и поддержке близких людей, поэтому цените прочные взаимоотношения. Вы недолюбливаете любые ограничения и чувствуете себя лучше всего, когда вам предоставлена полная свобода самовыражения. Основной урок. Учитесь распоряжаться своими способностями и не рассеивать энергию в нескольких направлениях одновременно. Внутреннее зрение позволит вам Различить скрытые препятствия, а душевная теплота и сострадание помогут тем, кто блуждает во мраке. Сподіваюсь, ця інформація була цікава і особливо для стрільців. Один зі стрільців постійно дивиться мої прогнози. Санчик, тобі привіт. Можеш написати кілька слів, окрім того, щоб ставити смайлики. Ну і велика подяка всім, хто заходить на Эзотариум, залишає свої вподобайки та щось пише. Бо це робота, перш за все, для вас, а не для мене. Я можу прожити і без цього, а деякі люди вже підсіли на ці прогнози. Що ж стосується цього вівторка, двадцять п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день, використовуйте його з користю. І якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо вам важливо, щоб людина побачила цю карту і зрозуміла, як себе вести цього дня. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже і багато. Що ж, давайте зосередимося на цьому вівторку. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Вам випала карта смерті, не слід сильно боятися цієї карти. Ця карта пов'язана з трансформацією, з необхідними змінами, з долею, яка вам сьогодні підкидає якийсь шанс. Не бійтесь змінюватися, будь-які зміни, які будуть відбуватися з вами сьогодні, вони лише до кращого. Далі представники знаку Козеріг. Будьте обережні, Hanged – це жертва, це повішений, це небезпечна карта, вона дуже часто пов'язана з якимись втратами, що ви можете стати жертвою якихось обставин. Також слід звернути увагу на своє здоров'я, ні в якому разі не знущатися над своїм тілом, не зловживати якісь речовини і надмірно пити алкоголь. Також пам'ятайте, що сьогодні такий день, коли вам треба більше допомагати іншим людям і менше думати за себе. Далі представники знаку Водолій.
Що ж, вам випав ворог, enemy. Enemy – це диявол в класичному таро, і це фатальні обставини, в які ви можете вляпатися сьогодні, бажаєте ви цього чи не бажаєте. Це якісь брутальні люди навколо вас, які також можуть створювати вам проблеми. Це також люди у формі, які можуть сьогодні вам зустрітися, тому якщо ви їх боїтеся, якщо ви не хочете з ними зустрічатися, краще просто посидьте вдома. Але і дзвінками вас сьогодні також можуть дістати, тож бережіть свої нерви, пам'ятайте, що темні сили, вони дуже часто провокують вас на неправильні дії. Далі представники знаку риби. Хейока. Хейока – це блазень в класичному таро, нульовий аркан. Тож сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь глобальні справи. Сьогодні гарний день для того, щоб відпочивати, дуркувати, гумористити. Тобто ви сьогодні можете тільки завдяки гумору виїхати і зробити якісь власні справи досить змістовними. А так, якщо ви надмірно серйозні, блазень обов'язково сьогодні над вами пошуткує. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, овни. Немає у вас рівноваги, justice, справедливість, карта внутрішньої рівноваги і контролю над емоціями. На жаль, контролю немає, ви сьогодні перегорнуті, у вас сьогодні розум не може контролювати емоції, кризисні стани досить імовірні цього дня. Тож тримайте свої емоції під контролем і намагайтеся усіми силами зберігати свою внутрішню рівновагу, бо сьогодні їх захоче хтось похитнути. Також сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, тільці. Lovers, закохані. Що ж, дуже гарний показник. У вас сьогодні є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Якщо ви бажаєте виграти у грі, яка називається життя, то вам необхідно включати авантюристичні якості. Бо якщо ви будете чесними і відкритими, це не принесе вам користі. Якщо будете чесними, будете бідними. Якщо будете лукавити, якщо будете завдяки хитрощам чогось добиватися, у вас це буде гарно виходити. Також сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте. І гарний день для зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, близнюки. Дуже результативний день, вища карта Всесвіту. Ось так вона виглядає у цій колоді. Це Вакантанка, велика таємниця, так називали всесильного індіанці.
з Північної Америки. І це результативна карта. У вас сьогодні дуже насичений день. Ви можете закінчити якусь довготривалу справу, закінчити собі на користь і досягти певних перемог на будь-якому фронті. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, раки. День, коли вам треба повертатися до чогось. Шаман в цій колоді – це верховний жрець, він же тот Гермес, Меркурій, Трисмегіст. І це комерційні справи, які сьогодні будуть негарно у вас виходити. Це також напрямок якийсь чи ціль, яку ви, на жаль, сьогодні втрачаєте. Сьогодні ви можете гальмувати. Також вас, деяких з вас очікує чи дзвінок, чи зустріч з людиною, яка народилися не тут, з іноземцем. Далі представники знаку Лев. Stars. Stars, зірки, це зірка магів, це планета Венера в прямій позиції. Це дуже гарний показник, особливо для жінок, бо ця карта пов'язана з вірою, надією, любов'ю, з усіма гарними почуттями і з дофаміном, яким, який споживають постійно жінки. Хтось з вас сьогодні отримає якісь несподівані гроші, а хтось задоволення у ліжку з коханим чи коханою. Далі представники знаку Діва. Medicine Wheel, колесо фортуни. Тут ця колода, в цій колоді вона називається шаманське колесо. Це дуже гарний показник, дуже вдалий день. Можете ризикувати, ризик буде виправданий. Люди, обставини вам сьогодні допомагають. Можна кудись їхати, бо колесо фортуни крутиться у правильний бік. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі Терези. У вас сьогодні несподіваний день. Тотем – це страшний суд, це вищий аркан, він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні родичі вам можуть приносити занепокоєння. Сьогодні щось вас може вибити зі звичного вашого ритму, і це також можуть бути ваші родичі. І сьогодні такий буде день, що вам буде бажатися просто забутися і напитися. Але пам'ятайте, що навіть у алкогольних океанів повинні бути береги. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. І нарешті скорпіони. Children. Children – це гарна карта, це вищий аркан Сонце. І це сонце каже про те, що незважаючи на всі відключення, незважаючи на все, що відбувається навкруги, сьогодні у вас ясна погода всередині вас. Сьогодні гарний день для того, щоб займатися будь-якими комерційними справами і займатися своїми дітьми. Про це і каже назва цієї карти Children. І сьогодні для вас відсотків на дев'яносто дуже Цілком можливі зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки, бо вам випали рівнозначні карти. І загальна карта дня на двадцять п'яте листопада – перегорнута сила. Це неможливість контролювати ті сили, які вам не доручені. Це дуже поганий показник для військових. Військові, бережіть себе сьогодні силою, ви не доб'єтеся нічого, лише хитрощами. Також це проблемний день для людей, які бажають робити якісь операції хірургічні, краще їх перекласти на будь-який інший день. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, то вдягайте щось жовтого кольору. Якщо ж подивитися на день, в цілому ніч не така вже і страшна, вночі не випало поганих карт, а ось вдень, починаючи зранку, починаючи з восьмої години ранку і приблизно хм-хм, до чотирнадцятої години досить такі погані карти випали, тому намагайтеся у цій годині не планувати нічого важливого. А от ближче до закату сонця, починаючи з п'ятнадцятої години, а особливо на закаті, будуть найрезультативніші години цієї днини. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий самітник, він же відлюдник, херміт, це гарний показник. Вас сьогодні ніщо не утримує, ні ваші стіни, ні ваша країна. Ви сьогодні можете навіть пересікати державний кордон, якщо ви до цього вже дійшли. І сьогодні той день, коли у вас відкриваються нові горизонти. Зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, winner, переможець в класичному таро – це колісниця. Це поганий досвід, це неможливість щось закріпляти, ані гроші, ані якийсь інформативний матеріал. Поганий день для того, щоб чомусь навчатися, поганий день для того, щоб кудись їхати, і особливо поганий день для тих, хто народився під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Васічу в класичному таро це карта сутінки. Васічу так називали індіанці білих людей, жадібливий і жадний, алчний. Я навіть не знаю, як алчний перекладається українською, можливо, так і є, але нахабна людина. От таких людей ви сьогодні не зустрінете. І загалом вас сьогодні важко ввести в оману, ввести в якісь темні закутки вашої особистої долі. Навпаки, сьогодні у вас буде якісь просвітлення, сьогодні ви бачите промінчики сонця, яке десь там на обрії грає, і ви можете до нього вийти з Будь-якої складної ситуації. Єдине, що для вас сьогодні не дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, будьте обережні. War – це розбита вежа в прямій позиції, це якісь поломки, це може бути апаратура, це може бути ваша машина, це буде, може бути війна, яка постучиться конкретно у ваш дім. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви їх чуєте, краще знайти собі закуток і врятуватися від лиха, бо війна ще не закінчилася, і сьогодні війна може чіпанути саме вас. Єдине, що для вас сьогодні супердень, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Драмер. Драмер – це у нас помірність або сонячний геній. В інших колодах вона називається Янгол, і це захист, захист з боку янгольських сил, захист з боку людей, оточуючих вас. В цілому ви захищені, ініціатива у ваших руках, і ви можете зробити кілька справ одночасно, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, гарний день для будь-яких починань. Карта Warrior – це у нас маг в класичному таро. Це, по-перше, гарна карта для чоловіків, якщо ви чоловік, сьогодні з вами ваша енергія. По-друге, це творчість і можливість щось розпочати нове. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випав гарний аркан, називається він Імператор. І імператор – це ваше оточення, це люди, які вам допомагають, і це можливість для самореалізації. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Medicine Woman – це у нас верховна жриця, але, на жаль, вона випала перегорнута, тож сьогодні поганий день для зустрічі, для отримання якоїсь необхідної інформації. Ви будете отримувати дезінформацію, може боліти голова, а у жінок можуть розпочатися місячні. І нарешті люди, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Матріарх. Матріарх – це у нас імператриця або Ізіда Уранія, це планета Земля, матеріалізація думок, матеріалізація неможлива і можливі втрати. Гроші заробити ви не зможете, а от сил можете витратити вдосталь задля того, щоб більше не займатися якоюсь непотрібною марною роботою. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани, які називаються Children of Vakan Tanka. Хай все найкраще, що вони сьогодні для вас сказали, відбувається, у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.